Давайте одразу, якщо вже так зачепив за День Незалежності, знаєте, ось ці лякалки зараз просто якогось милого, так би мовити, наповнений інформаційний простір лякалками до українців, що може бути погано. Ну добре, США забрали, точніше попередили, що може бути атака на Україну під час якраз Дня Незалежності, але чомусь мені здається, що люди ходять переляканими. Вам не здається такий накал, якийсь такий натягування цього суви на глобус і підтасовування під різні дати, дещо, дещо вже не виправданою такою історією, навіть інформаційно-пропагандистській, скажімо так, роботі.
Ні, ну норм, окей, добре, давайте подивимось по іншим фетіш-датам. А що відбувалося з двадцять третього на двадцять четвертий рік на Новий рік?
Був обстріл шахедний, один з найбільших.
Та, ні, не один.
Не на самий на Новий рік, а першого числа вже, та, якби.
двадцять, з, в ніч з тридцять першого грудня двадцять третього року на перше січня двадцять четвертого був один з найбільших нальотів дронів камікадзе дев'яносто одиниць по території України. Я це дуже добре пам'ятаю, як ніхто інший, тому що більша частина з них летіла саме через Одесу. Так сталося. Саме, саме опівночі. Що було до цього? З двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня. Це двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте грудня двадцять третього року. Це був один з наймасованіших в двадцять третьому році ракетних ударів. Більша частина ракет якраз, до речі, також тоді була направлена саме на Одесу та Одеську область. А після цього, що відбулось на Різдво? А на Різдво, саме по традиції ер пе це, цієї філії еф ес бе, було нанесено також ракетний удар по території України. Тобто виникає питання, це співпадіння, що вони на Новий рік вирішили влаштувати українцям трошки апокаліпсису? Чи ні? Це не співпадіння. Вони так планували, для них це було стратегічно обґрунтовано.
Ну, але на дев'яте травня нічого не було, наприклад.
Але найцікавіше, після цього вони багато говорили, що вони будуть наносити удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Але коли вони почали наносити ці удари? Вже у другій половині лютого. А чому вони почали наносити у другій половині лютого удари по нашій енергетичній інфраструктурі? А тому, що в них було витрачено основний боєзапас, боєкомплект ракет, а також шахедів. Якщо подивитися, то в них якраз відбувається процес такого спаду масового використання шахедів та ракет саме в цей період. І вони почали саме навесні енергетичний терор України, не взимку. Ну, логічно ж взимку його розпочати. Чому навесні? А вони розпочали саме навесні.
І дали такий карт-бланш Україні. А чому? Тому що для них було фетіш метою влаштувати нам апокаліпсис саме на Новий рік. дві тисячі двадцять другий рік. Багато хто також тоді ж не говорив про фетіш дати, але друге травня. На друге травня Одеса завжди до чогось готувалася. У двадцять другому році, саме на друге травня, по Одесі почались удари Пе вісімсот Онікс і не тільки ним. Тобто я не говорю про Київ, я не говорю про всю Україну, я не говорю про Житомир або Черкаси. Я говорю про те, що росіяни можуть створити якийсь привід для терористичної атаки на територію України саме на якусь з цих фетіш-дат. І День Незалежності – це одна з цих дат. Вони завжди щось на цей період роблять. Обов'язково. Це буде поодинокий удар? Можливо. Але є один нюанс, дуже важливий нюанс. Коли був останній серйозний удар по території України? Ракетний в цьому році?
Ну, на, під час обстрілу, коли Охматдит е, прилетіли, восьмого липня.
восьме липня. Все. восьме липня. Це коли було? Півтора місяця тому. Отже, питання, а чому не відбуваються ракетні удари весь цей період? Що, ракети закінчилися? Ні, ракети не закінчилися, в них є виробництво. От, це, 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 ну, не те, щоб це вже сказочка, але радянські ракети так, в них закінчилися. Власні ні, вони їх виробляють. Де вони? Вони їх накопичують. А ви знаєте, що таке, знаєте, що таке півтора місяця для виробництва ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять е, е, саме за цей період? Це від сімдесяти до вісімдесяти ракет. Тільки виробництво вони вже накопичили. За рахунок саме виробництва. Де вони? Де удари калібрами? Калібри за цей період було вироблено від сорока до п'ятдесяти. Де вони? Чому вони не наносять ці удари? Для чого вони їх притримують? Не на День Незалежності. Є інший варіант. Я не заперечую, це один з сценаріїв. Це правда, до якого треба готуватися. Але є і інший. Є і інший, він полягає у тому, що росіяни готуються до ударів по території України на опалювальний сезон. Тобто десь приблизно з кінця жовтня або кінця листопада по території України. І саме для цього вони накопичують саме цей потенціал ракет, щоб влаштувати з періодичністю десь два-три дні регулярні удари по території України невеликим або середнім боєкомплектом, тобто це п'ятнадцять, двадцять, тридцять ракет авіаційного базування, деяка кількість морського базування по нашій енергетичній інфраструктурі, тобто підготувати її до зимового періоду. Два сценарії, кому який більше подобається. Про це ми дізнаємось вже завтра, я думаю. І найближчими днями, це може бути двадцять п'яте, двадцять шосте також.